Друзі, перші про головне, поїхали. На вечір третього квітня є хороші новини. Після заходу на одну із баз в Білгороді З С У захопили понад триста двадцять п'ять кабів, які мали бомбити Харків та Суми. І тепер, які успішно перевезені на територію повністю підконтрольну Україні. Наші пілоти другий тиждень працюють у режимі нон-стоп, відновлюючи літаки, які привезли з Білгородської та Курської області в Жуляни, а потім терміново перемістили на один із таємних підземних складів та на один із таємних аеродромів. На думку експерта, український наступ в Білгородській області триватиме й надалі, і це створює серйозні проблеми для російської армії. Російська армія ніяк не може зупинити наступ збройних сил у Білгородській області, і декілька населених пунктів уже перейшли під контроль З С У. Про це заявив військовий експерт Михайло Жирохов. За його словами, офіційної інформації про події в регіоні немає, однак у військових колах активно обговорюється, що ситуація для росіян критична. Вони досі не можуть зупинити наступ, який триває. Декілька населених пунктів і десятки кілометрів уже під контролем українських військ. Буферна зона створена, зазначив Жирохов. Експерт уточнює, що район малонаселений, тому З С У просувається вперед без активного опору. Там немає великих населених пунктів, принаймні по тому рубежу, де зараз знаходяться наші військові, пояснив він. У спробі отримати і стримати просування З С У, росіяни почали використовувати керовані авіаційні бомби, щоб зруйнувати логістику українських підрозділів, тим не менш. Але наскільки це зможе перекрити постачання З С У, залишається питання відкритим. Там є ще кілька логістичних доріг, про які поки ніхто не говорить, зазначив Жирохов. Операція довго планувалася, таємно планувалася і створено дуже і дуже багато неприємностей для російських окупантів. А от експерт Ступак підкреслює, якщо українські військові змогли зайняти близько п'ять кілометрів у Білгородській області, то це є суттєвим досягненням у рамках тактики відтягування уваги російських військ. За його словами, це можна назвати мікрокурською операцією, адже для просування були використані мінімальні ресурси з Курської області. Ми могли забрати частину сил і використати їх на Білгородщині, де, як було розраховано, слабка ділянка, слабка охорона. Можна казати, це суттєве досягнення для України з метою відтягування уваги, зазначив він. При цьому експерт наголосив, що такі дії допомагають зменшити тиск на інших напрямках, зокрема на Сумщині, де Росія здійснює активні контратаки. На Сумську область з Курської області чиниться шалений тиск. Є і просування ворога, на жаль, і обстріли на глибину до тринадцяти кілометрів, додав він. Окремі повідомлення також свідчать про перекидання російських сил. двадцята армія перекидається з Харківського та Курського напрямків саме туди, в Білгородщину, повідомив експерт, додаючи, що така тактика допомагає збалансувати тиск на різних фронтах. У той же час ефективні українські засоби РЕБ звели на нівець перевагу Росії в її найпотужніші зброї – високоточних авіабомбах, блокуючи сигнали між бомбами та їхніми навігаційними супутниками, через що вони часто відхиляються від цілі. Однак ці перешкоди можуть не діяти на території Росії, на жаль, зокрема в Білгородській області, пише аналітик Forbes Девід Акс. Так, на цьому тижні винищувачі В П С Росії зміг завдати точного удару по дамбі поблизу українських позицій біля Поповки в Білгородській області Росії, куди українські бригади почали вторгнення. Як пише Акс, посилаючись на деякі джерела, у нальоті використовувалась нова надпотужна бомба ОДАБ п'ятсот, високоточний паливний повітряний боєприпас, що поширює горючий аерозоль А потім підпалює його. Однак аналітик зазначає, що це досить дивний вибір руйнування греблі, оскільки її термобаричний ефект найбільш руйнівний для людських е, сил, особливо в замкнутому просторі. Щоб зруйнувати греблю і затопити околиці, вам потрібно вдарити по багнюці та бетону фугасним боєприпасом, що проникає в землю, дуже великим. Така бомба в деякому сенсі є повною протилежністю кволої термобаричної бомби, пояснює він. Це може означати, що метою атаки вівторок була не сама дамба, а українські війська, які перебували на відкритій місцевості поруч із нею або ховалися в прилеглих окопах чи в бункерах, вказує аналітик. І, на жаль, засоби РЕБ, які захищають багатьох інших українців від таких бомб, очевидно, не діють в Білгородській області і не змогли відхилити від цілі застосовану ОДАБ п'ятсот, зазначив АКТ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.